Все почалося з цих фотографій на сторінці Наталки Могилевської у соціальній мережі Фейсбук. Вона на балконі будинку зі скляною огорожею. А от у тій самій соцмережі фото її свояка Бориса Бронштейна. Огорожі ще немає, проте під світлиною коментар його батька.
Как по мне, неплохой вид на Днепр. Сын на балконе четвертого этажа своего свежепостроенного дома.
Будівництвом займався Бронштейн. Ось інформація з сайту Державної архітектурно-будівельної інспекції. Чи допомагала йому Наталка Могилевська, документально не підтверджено.
По сути, она этим и не занимается. Это как бы какой-то побочный проект, который там она делает с другими людьми.
Побічний проект – це елітний будинок площею три тисячі квадратних метрів з квартирами на продаж.
Тут була Наталка Могилевська, сказала, що вона десь тут мешкає.
За даними офіційного сайту ріелтора, найменша квартира двісті тридцять квадратних метрів коштує тут півтора мільйона доларів. Але кожен охочий на оглядини не потрапить. За чутками і Могилевська, і Бронштейн залишили собі по квартирі в цьому будинку. Саме тому вони так ретельно підбирають майбутніх сусідів. Це ексклюзивні кадри того, як помешкання показують потенційним покупцям. Ну вот шумно, конечно, это смущает, потому что...
Это вообще мелочь. Это не тот шум, который должен раздражать.
Будівля займає усю ділянку, тож навіть дитячий майданчик розташований на одній із терас. Перший поверх відведено під паркінг на шістнадцять авто. На верхньому фітнес-зал та відкритий басейн. З семи квартир на продаж залишилося тільки три. Пентхаус площею триста вісімдесят квадратів коштує п'ять мільйонів доларів з можливістю торгу. Питання про те, чи інвестувала Могилевська проект, дратує співачку.
Еще у меня гостиница, еще у меня несколько яхт, пароходов, заводов. Вообще я владелица сахарного завода. А еще у меня трое неофициальных мужей. Гарем.